Бажаю здоров'я! В сучасних реаліях дуже часто відбувається ситуація, коли на одній ділянці фронту одночасно працює як наш дрон-розвідник або Б П Л А, так і ворожий. Це зазвичай приносить багато плутанини, адже зразу складно виявити, ворожий це дрон або наш. При цьому ворожі дрони не тільки ведуть спостереження і намагаються виявити наші позиції, а й коригують вогонь або намагаються скинути воги чи гранати на нашу позицію. На жаль, дуже часто складається ситуація, коли, маючи не тільки звуковий, а й візуальний контакт і можливість відпрацювати по дрону, наші бійці не в змозі це зробити, тому що спершу намагаються вияснити його приналежність. За цей час дрон, частіше за все, виконавши своє завдання, просто зникає. Крім того, вихід на зв'язок, щоб вияснити приналежність дрона саме під час, коли він наблизився до позиції, підвищує, підвищує загрозу її виявлення, якщо перемовини прослуховуються ворогом. Я пропоную вироботити єдину модель поведінки при використанні дронів на певних ділянках фронту. Перш за все, оператор дрону, який працює на певній ділянці, повинен знати розташування усіх дружніх позицій і будувати маршрут таким чином, щоб пролетати їх на безпечній висоті або обходити на безпечній відстані, так, щоб дрон не було чутно, або як мінімум не було видно. Якщо треба відпрацювати саме біля позиції, або є якісь обставини, за яких дрону треба пролетіти саме біля позиції або через нею, то про це повідомляється заздалегідь. Також повідомляється, коли дрон відпрацював про кінець роботи. Ця нескладна модель дозволить особовому складу на позиції, почувши або побачивши дрон, самостійно прийняти рішення про маскування, а за певних обставин і про ліквідацію ворожого дрона. Я розумію, що в цій моделі фактор людської помилки може призводити до збиття своїх же дронів, але життя та здоров'я особового складу на позиції дорожче. Дякую.